Шановні харків'яни та харків'янки, маю честь почати від імені окремої бригади територіальної оборони міста Харкова привітати вас з річницею визволення міста Харкова від німецько-фашистських загарбників. Цей день є одним з найбільш знакових свят для мешканців Харківщини. Усі ми знаємо, що за наше місто точилися дуже тяжкі бої у серпні 1943 року. У жорсткому протистоянні з гітлерівцями були розгромлені найкращі добірні німецькі війська. Минули роки, і наше місто заслужено отримало почесний статус «Місто військової слави».
Харків'яни та харків'янки зберігають пам'ять про загиблих, про чисельні підпільні антифашистські групи, про тих, хто допоміг нашим співвітчизникам вистояти в ті важкі часи. Щороку мешканці міста вшановують пам'ять про них покладанням квітів на меморіал слави в лісопарку. Імена героїв-визволителів увічнені в назвах проспектів і вулиць міста. На честь знаменної дати визволення міста від нацистів у 1943 році одна з вулиць міста отримала назву вулиця 23 серпня.
Ми ніколи не забували та не забудемо про незліченні жертви та горе, що спричинила війна нашому місту. Гітлерівські загарбники грабували і руйнували все на своєму шляху, знищували та вивозили історичні та культурні пам'ятки, вбивали мирних громадян. Гітлерівцями був створений і підтримувався розкол серед населення. За результатами війни Харків був одним з самих зруйнованих міст Європи.
Очевидці свідчили, що після звільнення вид Харкова був важким видовищем. На думку західних експертів, на відновлення міста мало знадобитися не менше 50 років. Натомість, завдяки самовідданій праці харків'ян, у місті стали швидко відновлюватися заводи, житлові будинки, школи, дороги, проводилося озеленення вулиць. У різних районах міста створювалися парки, сквери. Відвойований у німецьких окупантів Харків за короткий період часу було відновлено з руїн.
На наших очах тривала модернізація міста. У 21 столітті Харків став єдиним містом України, яке має повний комплект нагород Ради Європи. Це диплом Ради ЄС, почесний прапор, таблиця Європи і приз Європи. Ці нагороди певною мірою зобов'язали харків'ян пишатись своїм минулим та з гідністю поводитись в своїй рідній домівці.
Скільки б історія не перевертала сторінок, події роки минулого не забуваються. 24 лютого 22 року війна знову стала реальністю для мешканців міста. Рашистський уряд віроломно в стилі Третього рейху здійснив напад на Україну.
Російські війська багато в чому повторили дії німецько-фашистського агресора. Окупанти почали обстріли Харкова близько 5 години ранку, коли мирне місто ще спало. Захисники та захисниці рідного краю мужньо витримали удар на початку повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ.
Сьогодні індустріальний, науковий та студентський центр нашої країни переживає трагічні події. Життя кожного громадянина проходить під постійними обстрілами. Але город тримається, город обороняється від рашистської навали. У цих умовах заслугою кожного харків'янина вважаємо те, що президент України присвоїв нашому місту почесне звання «Місто-Герой України».
Сили територіальної оборони міста Харкова роблять свій внесок у захист того, що було створено пращурами, які проливали свою кров і свій піт в ім'я величі і процвітання міста. Залізобетонний Харків вистояв у часи Другої світової війни, відродився після її закінчення. Він вистоїть і перед навалою російської орди. Герої не вмирають, герої знаходять безсмертя і назавжди залишаються в пам'яті та наших серцях. Віримо, що спротив ворогу дозволить відродити мирне життя у нашому незламному та нездоланному місті, забезпечить великі діяння прийдешніх поколінь. Знаємо, що Харків, місто-герой України, знову буде одним із найкомфортніших у нашій країні та буде прикрасою Європи. Зі святом, дорогі харків'яни та харків'янки!